Ти грішник? Не впадай у відчай. Я не перестану укріплювати вас цими ліками, бо знаю, яка це зброя проти диявола. Не піддаватися розпачу. Якщо в тебе є гріхи, не впадай у відчай. Не перестану постійно повторювати це, і якщо щодня грішиш, щодня кайся. Подібно як у старих будинках, коли вони згниють, ми видаляємо згнилі частини і замінюємо новими, і ніколи не покидаємо подібних турбот, так і ти. Постарів сьогодні від гріха? Обнови себе покаянням. Чи, можливо, скажеш спастися тому, хто покаявся? Цілком можливо. Хоч би я все життя провів у гріхах, але якщо покаюся, спасуся? Звичайно. Чим це може бути доведено? Милосердям твого владики. Хіба я надіюся на твоє покаяння? Хіба твоє покаяння може справді очистити такі вади? Якби було тільки саме покаяння, тобі справді варто було б боятися. Та оскільки з покаянням поєднується Боже милосердя, а для божественного милосердя міри немає, неможливо і словом виразити його доброту. Це твоя злоба має міру, а у ліків немає міри. Твоя злоба, якою б вона не була, є злобою людською, а людинолюбство Боже невимовне. Тому надійся, що воно переможе твою злобу. Подумай, чи може іскра, яка впала в море, світитися? Наскільки малою є іскра у порівнянні з морем, настільки незначним є і гріх у порівнянні з Божим милосердям. Та й це не так, а в набагато більшій мірі, бо море, яким би великим воно не було, все ж таки має межі, а Боже милосердя безмежне. Кажу це не для того, щоб зробити вас недбайливими, а щоб надихнути вас на більшу ревність. Святитель Іоан Золотоустий.